З першого дня Великої війни 13-річна Марія Граділенко збирає кошти на потреби армії. До волонтерства підійшла творчо, виготовляє прикраси та випікає пряники.
Саме тут я виготовляю свої прикраси з епоксидної смоли, і зароблені кошти я віддаю або на волонтерство, або на різні збори. А на цій кухні ми випікаємо смачні пряники на різні ярмарки або також на продаж.
Дівчина сміливо береться за великі об'єми виробництва, аби швидше зібрати гроші на потрібне військовим приладдя.
Ми збирали на машину для військових. Це було дуже довго, дуже важко, але ми змогли зараз зібрати на машину, і вона зараз працює для військових. Це найменше, що я можу зробити зараз для військових, і щоб закінчилась війна.
Марія продає свій товар на ярмарках, їй допомагають доросліші волонтери.
Ми намагаємось приймати участь у різних ярмарках. Інколи це ярмарки у підтримку ЗСУ, а інколи бувають ярмарки у підтримку хворих діток. Тому ми усюди намагаємось приймати участь.
Це зараз Марійка впевнена, рішуча, утім, коли почалася велика війна, була геть розгублена.
Я прокинулась, мені було дуже страшно, лячно. Я не знала, що мені робити, але дуже хотілося якось волонтерити, якось допомагати.
Тож пішла радитись до татка, чи може допомогти армії. Він і підказав, що робити. Чоловік теж волонтерить. Разом з громадською організацією «Відродження традицій Дніпро» передає необхідні речі військовим на фронт.
Я дуже був приємно здивований. Нам не вистачало цих рук і цих сил наших дітей. Наші діти – це наше майбутнє. Хто як не вони, вони найкраще. Лише завдяки їм і в нас є натхнення цим займатися.
Марійчині пряники передавали і військовим на фронт. У кожного бійця був іменний смаколик. На ласощах дівчина написала позивні воїнів. Марія вірить, війна скоро закінчиться, адже на перемогу працює так багато людей. І чітко бачить, яким її життя буде після того, як Україні запанує мир.
Квітуче, дуже яскраве, набагато краще, ніж коли зараз триває війна.
Загалом за 1,5 року Марійці вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень.